Доброго дня, діти! Сьогодні у нас з вами урок інформатики і тема уроку «Графічний редактор середовища Скретч. Створення малюнків за готовими алгоритмами». Ми з вами продовжуємо працювати у середовищі програмування Скретч. Ми з вами готуємося бути програмістами. Я вімкнула спеціально вам повен екран для того, щоб ви бачили все, що відбувається у мене. Що таке середовище програмування Скретч? Це програма, в якій можуть працювати діти. Є два варіанти роботи в ній. Можна її завантажити з офіційного сайту, можна працювати в ній онлайн. Для того, щоб завантажити, ми відкриваємо вікно браузера будь-яке. Зараз у мене відкрите воно, і набираємо у пошуковому рядочку Скретч. Просто слово Скретч. Скретч. Так, і натискаємо Enter. Перше посилання у мене русський Скретч, я спробую його натиснути. Вона може у вас бути російською мовою, може бути англійською мовою. Є дві клавіші «Розпочати творити» і «Приєднатися». Спробуйте натиснути «Розпочати творити». Потім ми з вами змінимо мову. Завантаження пішло створення проєкту. І ви бачите вікно середовища програмування Скретч. Якщо у вас всі е, слова написані іншою мовою, російською або англійською, ми можемо це змінити. Ми беремо іконку, піктограму ось, земної кулі, натискаємо стрілочку, трикутничок такий, і внизу відшукуємо українська. Натискаємо. Якщо у вас була інша мова, зараз сторінка перезавантажиться і буде все українською мовою. Прибираємо зелене віконечко, це навчальне відео, і згадаємо з вами матеріал попереднього уроку. І так, у нас з вами середовище програмування Скретч. Ми з вами бачимо нашого героя, це рудий кіт, який називається Спрайт. Легко запам'ятати, як напій. Спрайт. Але спрайт може бути не тільки рудий кіт, спрайтом може бути не тільки рудий кіт, а може бути і інші спрайти. Для того, щоб обрати інший, ми ось є у нас спрайти, є бібліотека спрайтів, ми можемо натиснути. Виходимо в бібліотеку і є спрайти, які додані зразу ж у бібліотеку. Тут ми можемо бачити усіх, бачимо, які з них рухаються, які з них статичні, ось міняє колір. Так. І вони погруповані: тварини, люди, фантазії, танцювальна музика, ну і так далі. Повертаємось назад. Можна спрайт малювати. Ми з вами сьогодні спробуємо його намалювати. Трішечки пізніше я до цього повернуся. Далі у наш герой знаходиться на тлі, але для того, щоб створити якусь гру, нам це тло не цікаве, тому що воно біле, немає ніякого, немає краси тут. Ми можемо обрати тло так, як і спрайта обрали. Знову ж таки, групи ви бачите. Ми можемо намалювати тло. Посередині велика область, це називається поле для скриптів або поле скриптів. І тут ви бачите в куточку малесеньке таке бліде зображення нашого спрайта, тобто тут ми будемо програмувати конкретно його. Далі скрипти самі ми бачимо. Ми пізніше будемо з вами говорити, як вони з'єднуються. Значить, з'єднуються вони як і як пазли або як цеглинки Лего. І вони теж погруповані, для того, щоб нам було зручно рух, вигляд, звук, події, керування, датчики, оператори, зміни. Ну, ми з вами пізніше будемо про це говорити. Крім того, що тут ми їх можемо перебрати, ми їх можемо просто рухаючи колесо мишки теж рухати. Можемо щось додати нове. Ось теж є такі бібліотеки, бачите, різні музика, олівець і так далі. Будемо пізніше говорити, коли почнемо програмувати. Так. Добре. Отже, я вам сказав, трішечки повторила з вами.
А зараз ми з вами більш детально ознайомимося з графічним редактором середовища Скретч та виконаємо практичну роботу. Для цього відкрийте наступну відеоінструкцію.